Привітулечки! Сьогодні хочу розповісти трішки про те, як розвивати свою інтуїцію. Був запит в особисті. Цікава тема, крута. Давайте поговоримо про це. Значить, я це робила так. В першу чергу я прислухалась до своїх снів, аналізувала їх, записувала їх. Потрібно завести щоденник. Робота через сон, вона дуже прокачує вашу інтуїцію. Друге, це такий приклад, як предугадувати, хто тобі подзвонить. Це предугадувати, що тобі скаже ця людина на даний момент. Це ти йдеш по вулиці і дивишся на людину і намагаєшся зрозуміти, хто вона, які в неї риси характеру, що в її житті було. Я дивилась на те, я намагалася зчитувати, що було в її житті для себе. Да? Більше як на те, що було. Не те, що її чекає, а те, що було в неї. От мені найбільше йшла інформація про те, що було в неї до цього в особистому житті, в людини в цієї. І це у мене було таке, я, мабуть, навіть їхала в маршрутці і постійно дивилась на людину і намагалася зрозуміти, яка вона. Це також дуже такий важливий крок в розвитку інтуїції. Третє – це навчитися заспокоюватись, виключати свої внутрішні шуми, емоції, оці думки, бла-бла-бла в голові. Чим більше ви навчитеся контролювати свої думки і шуми всередині себе, тим чистіший буде канал яснобачення. Це такі найголовніші три методи. Четвертий, я скажу так, що таро мені дуже допомогло розвивати свою інтуїцію. Я відчуваю, що я стала сильніша, коли почала працювати з таро. Це такі одні з основних ознак, ну, не ознак, а дій до розвитку інтуїції. Я ще буду про це записувати, будемо ще розмовляти. Підписуйтесь на мене, пишіть в коментарях свої думки. Не пишіть мені гівна, будь ласочка, бо я до вас з чистим серцем, з любов'ю. Діліться моїми відосами, я вам буду дуже вдячна. Гарного вам дня, мирного неба над головою, любові вам і миру.